Має сказати, має почути, має багато, має запам'ятати. Хіп-хоп, серце надії, один день, одна пісня, і я не знаю, що буде після. В серці щаслива надія, хіп-хоп, має сказати, має запам'ятати. Хіп-хоп, серце надії, один день, одна пісня, і я не знаю, що буде після. В серці щаслива надія, хіп-хоп, в серці щаслива надія, хіп-хоп. Перший крок, ми визнали безсилля, все, що планувалося, полетіло в прірву. Нам пообіцяли, ми багато працювали, ми стали багатішими. Ні, не стали. Все робили, аби як це робили правильно. Мріяли про кращий дах, сонечко прогавили. Складали папірці докупи, планували суму. Приходили погані люди, забирали все. Далі буде все, як було, буде урочисто. Скажуть молодці, хлопці, кожному по 300 нати. Вони скажуть, ми не знали, знали б не попали. Але все ж попали, трохи зачепило мало бабок. Море по коліна п'яному, по шию по ністрі лежить у калюжі, згадує всіх цих, ось тобі сокира, ось тобі лопата, ось така правда, хлопці та дівчата. Має сказати, має запам'ятати, має серце щаслива надія, хіп-хоп. Має запам'ятати, має це записати. Хіп-хоп, серце надії, один день, одна пісня, і я не знаю, що буде після. В серці щаслива надія, хіп-хоп. В серці щаслива надія, хіп-хоп. Фристайл, усе життя тут, сила не пам'ятаю, де сплавив крила. Темп розповіді трохи сповільнився, у 2015 році я звільнився, трохи розгубився і знову зібрався. 19 місяців вже як не торкався. Хіп-хоп, серце надії, один день, одна пісня, і я не знаю, що буде після. Серце щаслива надія, хіп-хоп, серце щаслива надія, хіп-хоп. Має сказати, має звучати, має почути, має запам'ятати.